У 1985 році у родині мисливців батько вирішив взяти на полювання свою 15-річну доньку. Це було у штаті Нью-Йорк біля літнього табору, який знаходився на плато Тагіл. Ціллю полювання було вистежити оленя. Та що ж могло піти не так? Так от, дівчина, вистежуючи оленя протягом дня, втрапила у болотяну місцевість, де спіткнулася об колоду і втрапила у багнюку. Притому сама рушниця набралася бруду, який не вдавалося вичистити ніяк. Тому вона з максимально пригніченим настроєм і пустими руками направилася до табору. Притому відстань до табору становила близько 2 миль. Так, до чого ж ця рядова історія? А до того, що через рік, завдяки цим 2 милям, дівчинка з історії заснувала компанію Otis Technology, яка на сьогоднішній день є лідером серед постачальників інструментів, засобів, а також наборів для обслуговування зброї. До того ж, дівчинку з історії звали Дорін Гаррет. Цим відео я хочу почати серію, присвячену товарам від бренду Otis Technology. Тож, перед вами набір для чищення зброї, а саме пістолетів. Концепцією цього набору є обслуговування зброї без необхідності її розбирання. Постачається набір у пластиковому кейсі, який буде точно виділятися серед інших кейсів. А якщо вам буде некомфортно його так транспортувати, сам набір йде у нейлоновому чохлі. Всередині нас зустрічає великий асортимент всього, але основним і головним пунктом буде еластичний кабель Memory Flex. Його довжина складає 20 см. На одній стороні закріплений накінечник з прорізом, з іншої – накінечник з різьбою. Далі серветки Паноплія. В комплекті йде їх 10 штук, а фіксуються вони за виріз на тросі. Торцева щітка підійде для чищення нагару та іржі. Синя щітка також потрібна для чищення нагару, але який осів не так давно. При тому вона не буде дряпати корпус. Нейлонова щітка необхідна для більш делікатних місць, що потребує уваги. Вигнутий та прямий різець необхідні для очищення вузьких щілин, де не вистачить простих щіток. Для щищення нагару, бруду з плоских поверхонь в комплекті є скребок. Виконаний він з латуні, тому дряпати корпус він не буде, через те, що латунь більш м'який метал. При забитті каналу ствола в комплекті є спеціальний пристрій для вибиття всього сміття.
Сам канал, окрім комплектних серветок, можна чистити ось цим валиком, який буде прочищати і полірувати ствол на 360 градусів. Для повного розбирання зброї може потребуватися додаткові інструменти, щоб вибити ті ж самі штифти. Саме такий інструмент в комплекті є і виділяється кольором поміж інших деталей. При користуванні вибивачем штифтів чи різцями некомфортно їх тримати окремо чи кріпити на еластичний трос. Тому в комплекті є ось ця стрижнева рукоятка, яка дозволить комфортно обслуговувати зброю. Для комфорту утримання тросу є Т-подібна ручка. Виконана вона хоч і з пластику, але запас міцності великий. Як додатковий запобіжник присутній також пластиковий рефлектор. Виконаний він з досить яскравого пластику. Якщо ти хочеш, щоб твоя зброя залишалась якомога довше в надійному стані, то для цього присутня в комплекті невелика кількість мастила. Вона не містить твердих компонентів для змащення, про що свідчить напис FP10. А питання, чи придбати вам цей набір чи ні, я залишу відкритим. Тож, якщо ви сумніваєтесь, то завітайте до наших магазинів, де консультанти допоможуть вам обрати те, що вам потрібно.